Інвалідний візок, ходунки, електроскутери та спеціальні меблі – це пристрої, що спрощують та полегшують пересування людей із вадами здоров'я і є незамінними, аби вони почувалися не такими безпорадними в житті та суспільстві. В Україні на законодавчому рівні закріплені соціальні гарантії щодо забезпечення засобами реабілітації людей з інвалідністю. Але бувають випадки, коли людина не підпадає під ці гарантії, а допоміжних засобів потребує. Наразі Прилуцьке управління соціального захисту населення має на обліку засоби реабілітації із числа повернутих, які можуть отримати особи, що їх потребують.
Такі засоби, які повернуті до управління, можуть видаватися особам без інвалідності, тобто особам похилого віку, які мають медичні показання на таке забезпечення. Медичні показання визначаються довідкою ел ка ка, тобто особі необхідно звернутися до сімейного лікаря і далі на комісію лікарсько-консультативну і отримати довідку, в якій прописано медичні показання, тобто що особа потребує. І ці засоби, згідно акту прийому передачі, видаються особам похилого віку. Також ці засоби можуть бути надані особам з інвалідністю, які звернулися для отримання нового засобу. І на той термін, поки підприємство ще не забезпечило, на той термін тимчасово може особа взяти покористуватися цим засобом реабілітації.
Для отримання засобів реабілітації потрібно звернутися до управління соціального захисту населення Прилуцької міської ради із наступними документами.
Паспорт, код, пенсійне посвідчення, ну і довідка ел ка ка, яка визначає медичні показання.
Якщо людина, що потребує засобів реабілітації, не може звернутися особисто,
Родичі можуть звернутися з оригіналами документів.
станом на двадцять шосте квітня на обліку в Прилуцькому управлінні соціального захисту населення перебувало вісімнадцять допоміжних засобів реабілітації з числа повернутих, п'ятнадцять крісел колісних, один засіб для ходіння, керований двома руками, один вертикалізатор та один гідравлічний підйомник. За довідковою інформацією щодо їх отримання можна звертатися за телефоном сім одинадцять п'ятдесят шість.